Вот это, что поставили, это идиотизм.
Скажи, будь ласка, що ти робиш? Що ти робиш?
Я розмальовую
А навіщо?
для красоти. Мені це подобається.
А мені не подобається? Ну навіщо ти це робиш, скажи?
В бюджеті крадуть гроші за ваш рахунок.
Помогаем деньги осваивать, не заплатили гроши. 280 тисяч.
Вони на цьому гроші крадуть, а ви захищати збираєтесь?
Кого захищаю? Це город красивіший, дурні ви молоді.
От до цього воно не співставне нічим навколо.
Да, звісно, не підставне. Тут, якщо не підставне, то ти будеш такий, як я, подивишся, то будеш.
В своем дворе.